Британський боксер Мозес Ітаума стрімко наближається до титульного бою за звання чемпіона світу. Після ефектної перемоги в Глазго 24 травня він став першим номером у рейтингу WBO, що автоматично робить його головним претендентом на титул. Ітаума без шансів для суперника переміг ефектного американця Майкла Балогуна, тричі відправивши його в нокдаун. Рефері був змушений зупинити бій уже у першій половині. Це була 12-та перемога британця в професійному ринзі, 10 з яких нокаутом. Президент WBO Густаво Лівері офіційно підтвердив, що Ітаума підніметься з шостої позиції рейтингу на першу. Однак, перш ніж претендувати на чемпіонський бій, Ітаума має дочекатися поєдинку переможця реваншу Усик Дюбуа з обов'язковим претендентом Джозефом Паркером. Лише після цього Ітаума зможе отримати свій шанс. Тим часом легендарний Тайсон Ф'юрі заявив, що не планує повертатися в професійний спорт. Він проводить час із родиною, подорожує та зізнається, не сумує за боксом. Проте Ф'юрі не обійшов стороною тему реваншу Усик і Дюбуа. Він заявив, що вірить у перемогу українця вдруге, але наголосив, у надважкій вазі вирішує один удар. Щоб не пропустити нові бої, аналітику та ексклюзив з рингу, підписуйтесь на канал «Боксерський Кураж».